Пес-волонтер на ім'я Джесі із Тростянця на команду «Слава Україні» стає на задні лапи і збирає на дрони для З С У. Тетяна Печеніжська, господарка чотирилапого розумника, переселенка з Харкова, зі своїм другом Джесі познайомилась, коли переїхала на Вінниччину. І саме пані Тетяна навчила песика командам і разом з ним започаткувала спільну волонтерську роботу.
Слава Україні! Ну давай. Ой, молодец, на, умничка.
Пес Джесі завжди стає на задні лапи, коли чує українське привітання, навчила патріотичним командам чотирилапого переселенка з Харкова Тетяна Печеніжська. Жінка оселилась на тій вулиці, де бігав безпритульний песик.
За двадцать дней собрали шестьдесят одну тысячу на дроны. Я вот там еще в газете, вот это самое. А потом он захворів. Ну, а мне тут сидеть одной как-то, как мы с ней прошу, не очень бросают. А сын мне сказал, самая реклама це э, животные и дети. Ну, я что, думаю, постирала его, <laughs> постригла, подлечила.
Волонтерською роботою пані Тетяна та Джесі зайнялись лише кілька місяців тому. І за цей час зібрали шістдесят тисяч гривень. Усі гроші пішли на дрони для захисників. Деякі бойові пташки відправили й в підрозділ сина пані Тетяни, який боронить Україну. Джесі не тільки донатить, а й сам роздає подарунки в маленькому наплічнику. У нього завжди є невеличкі сюрпризи для дітлахів.
Когда приходят маленькие, бросают, мы конфеты пока даем, видите, тоже от, от собачки.
Джесі уже став місцевою знаменитістю. Подивитись на песика-патріота приїздять із навколишніх сіл. Анна Швець разом з дочкою спеціально приїхали до Тростянця, аби побачити чотирилапого волонтера. Про Джесі дізналась з соцмереж.
Але перший раз ми приїхали сюди, щоб побачити його. По інтернету це показували, і ми захотіли приїхати, подивитися за нею.
Пані Тетяна також плете теплі килимки для захисників. На збір донатів від Джесі виходить щодня. Усі зібрані гроші передають волонтерам, які й закуповують дрони. Євгеній Овсянніков, телеканал Вінниччина.